Ця коса затуплена, щоб неї не порізалися, бо можна там на дворі фотографуватися. Ми трохи часу даємо вільного після екскурсії, щоб можна було предмети, які зацікавили, з ними вийти на двір, там пофоткатися. То коса безпечна, єдина гостра зброя тут ця шабля. Тому там її можна покрутити на дворі в руках, красиво пофотографуватися, там якісь козацькі шапки, ще щось таке. Але от обережно, щоб нею не порізались, бо вона в кров замажеться, ржавіє і псується.
А якого року?
Це так звані репліки. Це дуже якісна копія, вона добре рубає, тобто вона з якісного металу, все.
Ага.
Але вона швидко згорає і все.
Пані Оля в кадрі, якщо що?
Пожежі зараз не буде, бо
Хто виноват?
так, акацію треба було взагалі. Купають їх.
Ме.
А ото головна коза в них іде. Бачите, оце з червоним нашийником. Вона така.
Оце головна, да? Ага.
Оце вона.
<laughs> Идет так не спеша, сразу видно, да?
Там всьому. Це на основі англонубійської породи. Англонубійська порода – це порода, англійці вивели в 19 столітті шляхом схрещення корінної британської породи і завезеними.